Вітаємо вас, друзі, у нашій передачі «Годинник епох», яка нам допомагає зазирати у глибини століть і дізнаватися про цікавих осіб і цікаві події, які відбувалися, ну, сьогодні, на початку березня, у різні історичні епохи. На початку березня 1720 року цар Московського царства, тому що Російської імперії тоді ще не було, а було Московське царство, Петро І видає указ про заборону друку книжок українською мовою. Це був один із перших таких актів, але далеко не останній. Згадаємо хоча б славнозвісного, а точніше горезвісного міністра внутрішніх справ Валуєва Російської імперії, який у 1863 році сказав: «Малороссийского наречия не было, нет и быть не может». Берімо до уваги думку московитів. Ще не вмерла України. Сьогодні це символ, націєтворчий, державотворчий символ України. Музику до нього написав Михайло Вербицький. Він народився 4 березня 1815 року у селі, яке сьогодні знаходиться на території Польщі, втім неподалік від кордону з Україною. Народився він у сім'ї священника, рано осиротів, учився у семінарії. Кілька разів змушений був залишати навчання, а потім знов поновлювався. Тобто його основний, ми б сказали, фах – священник. Але він був закоханий у музику і написав немало описів, кантат, якихось увертюр до симфоній, пісень, а також і різної релігійної музики. У 1863 році у журналі «Мета» він випадково побачив вірш, який починався рядками «Ще не вмерла Україна». Він йому сподобався, і він написав до нього музику. Звичайно, він і припустити не міг тоді, що це стане гімном його рідної, по суті, України. Цю пісню підхопили, стала вона популярна спочатку в молодіжному середовищі Галичини, ну а потім поширилася і далі, хоча потім вона була заборонена на Великій Україні, на Наддніпрянщині. А в 1865 році вперше «Ще не вмерла Україна» була виконана на вечорі, присвяченому Тарасові Шевченку. Цікаво, що всі відзначили згодом, що ця пісня ніби єднає Велику Україну, Наддніпрянщину і західні терени нашої нинішньої держави. Адже слова їй написав Павло Чубинський, родом з Борисполя, а музику Михайло Вербицький. В 1856 році Михайло Вербицький приїжджає у село Млини. Сьогодні воно також на території Польщі знаходиться, неподалік Пшемисля. Тоді це було місто Перемишль. І ось дивом збереглася ця церква, ця невеличка дерев'яна церква, у якій панотець Михайло і прослужив до самої своєї смерті в 1870 році.
Немає повного зібрань його музичних творів, шкода, хоча окремі, звичайно, і видавалися. Це ще не до кінця прочитана сторінка української історії. Михайло Вербицький, автор пісні, яка його прославила, напевно, що назавжди. 1815-1870 рік, прожив він лише 55 років, тому що захворів. Перші березневі дні 43-го року, село Корюківка на Чернігівщині. Неподалік Корюківки стояв партизанський загін. І не один. Було їх там кілька, загальною чисельністю 5,5 тисяч бійців і командирів під командуванням Олексія Федорова, який пізніше став двічі героєм Радянського Союзу. Так от, 27 лютого партизани напали на Корюківку, вбили 78 німецьких солдатів, 8 взяли в полон. Зазвичай німці не залишають такі факти без уваги. 1 березня вони прийшли у Корюківку числом 300 есесівців. З ними були також жандарми польової угорської жандармерії, в основному безчинства чинили угорці. Вони оточили село, людей зганяли або в ресторан, село було велике, 6700 чоловік, або в театр, або в церкву. Розстрілювали і підпалювали. І таким чином угорці, головним чином їхніми руками це все здійснювалося, було вбито 6700 жителів села Корюківки. Кільком вдалося дивом врятуватися. Про цю величезну трагедію, про яку навіть згадували на Нюрнберзькому процесі в 45-46 роках, жодного рядка в радянських підручниках історії не було. А чому? А тому, що за кілька кілометрів партизани радянські, які стояли, ані пальцем не ворухнули для того, під командуванням того ж Федорова, щоб хоч трохи, хоч когось врятувати із жителів села Корюківки. Вказівки, які отримали радянські партизани, були простими – чинити диверсії і вбивати ворогів та нищити їхню техніку. На відміну від вояків Української повстанської армії, які боронили українське населення на західних теренах, по можливості від утисків німців, від того, щоб німці гнали українців в остарбайтерство, а також відбирали в них продовольство чи інше все необхідне для життя. Радянські партизани чинили не так. Їм навіть було вигідно, щоб радянські ж люди, які перебували під окупацією, зазнавали таких жорстокостей. А чому? А тому, щоб радянські люди під окупацією переконалися, що 33-й рік, репресії 37-го року, то так, пусте. Ось нацистський режим, оце він страшний. І тому люди повинні з особливою радістю чекати повернення радянської влади. Така була теорія, і тому радянські підручники не писали про трагедію Корюківки.
Взяла радянська ідеологія на озброєння Хатинь, білоруське село, де було знищено, заживо спалено 149 жителів. Кожне життя дороге, кожне життя втрата, але 149 і 6700. Масштаби навіть важко співставляти. Аналогічні історії були в історії Другої світової війни, вибачте тавтологію. Чеське село Лідіце. Туди німці прийшли у червні 42-го року, вбили 173 мужчини, 188 жінок загнали в концентраційні табори, 82 дітей просто отруїли на старому хімічному заводі. Вони це здійснили тому, що празькі партизани у Празі вбили начальника СС і гестапо Праги Рейнхарда Гейдріха. До речі, одного із творців теорії остаточного вирішення єврейського питання, але це інша тема. Отже, Лідіце. І сьогодні в Лідіце стоїть ось такий пам'ятник, де зображено 82 діток, 42 дівчинки, 40 хлопчиків, які тоді загинули. Спорудили цей пам'ятник через 20 років після Другої світової війни. Ну, довго споруджували, тому що багато, багато фігур на ньому. У Корюківці теж є надто скромна стела з барельєфом, яка покликана увічнювати і шанувати пам'ять безневинно загиблих 6700 жителів Корюківки. Є ще французьке містечко Орадур. У червні вже 44-го року, після того, як англо-американські війська висадилися на півночі Франції у Нормандії, поблизу селища Орадур-сюр-Вер французькі партизани вбили якогось високопосадовця німецького. І за це німці прийшли не в селище Орадур-сюр-Вер, а в містечко Орадур-сюр-Глан і вбили там 672 особи мирних французів. Якщо Корюківка сьогодні відродилася, відновилася, відбудувалася, і там майже стільки жителів, як було до Другої світової, то Орадур французи вирішили не чіпати. Це і сьогодні пам'ятник. Пам'ятник про ті страхітливі злочини, які чинили нацисти під час Другої світової війни. Але Корюківка 6700, Лідіце 173 плюс 188, Орадур 642 особи. Можна порівняти масштаби і вже не дивуватися цинізму радянської історіографії. 5 березня 1950 року загинув у перестрілці генерал Хорунжий, головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. Ось у цьому будинку була його остання конспіративна квартира, а на цьому фото він разом із своєю зв'язковою Галиною Дідик.
Народився Роман Шухевич у Львові у поважній сім'ї, навчався, мав освіту, був гарним спортсменом, музикантом. Після замаху на міністра внутрішніх справ Польщі в 1934 році відсидів в'язницю, потім його випустили, і він почав уже в 40-ві роки будувати українську повстанську армію за всіма канонами війська. В 43-му році за його участі проводиться третій надзвичайний збір Організації українських націоналістів, який визначає боротьбу УПА на два фронти проти німців і проти радянської армії. У листопаді того ж 43-го року відбувається конференція поневолених народів Радянського Союзу. Там брали участь люди багатьох національностей. Малося на увазі, що вони повстануть і будуть боротися за свою незалежність у Радянському Союзі. Друзі, 43-й рік. Націоналісти завжди трошки були ідеалістами. І нарешті в 44-му році створюється, ми б сказали, підпільний парламент української майбутньої держави, Українська головна визвольна рада УГВР. Ось такий вигляд мала печатка УГВР. За всім цим стояв Роман Шухевич, і саме на його традиціях, точніше на його приписах, за його нормами і будувалося військо Української повстанської армії як звичайне військо, генеральний штаб, офіцерсько-старшинські школи, система звань, посад і система нагород. Словом, так і діяла Українська повстанська армія до смерті Шухевича у 1950 році у селі Білогорща, це околиця Львівщини.
На випадок небезпеки у будинку був передбачений ось такий маленький сховок. А от з цього боку висів одяг. Але цього разу пересиджувати у сховку не було сенсу. Ось на цих сходах головний командир УПА Роман Шухевич прийняв свій останній бій. Тут зав'язалася перестрілка.
Шухевич сам вибіг з цієї криївки і кинувся до виходу, відкривши вогонь по чекістах. Зокрема, він зміг застрелити майора Ревенка.
16-літнього сина Шухевича Юрка кадебісти притягли, і він таки упізнав батька, тіло якого, звичайно ж, кагебісти показали синові. І лише за те, що він був сином, Юрко Богдан відсидів 33 роки у радянських гулагах, але це вже інша історія. Ну що ж, Роман Шухевич, головнокомандувач Української повстанської армії, прожив лише 42 роки. Уже в незалежній Україні йому було посмертно присвоєно звання Героя України, як і Бандері, але знайшлися такі, котрі це Заперечували, і суд відповідний, звичайно, на території Донецької області, бо це були 2000 роки, прийняв відповідне рішення. 1 січня 2024 року рашисти спрямували свій снаряд, а можливо ракету, саме на цей будинок у селі Білогорща на околиці Львова і зруйнували вщент будинок, де була остання конспіративна квартира Романа Шухевича. Отже, московити як тоді боялися українськості, так і сьогодні. Націоналісти їм поперек горла, як та кістка. 4 березня 1952 року. Ви зараз бачите автопортрет Ніла Хасевича, художника, талановитого, упівця, тобто члена Української повстанської армії, і каліку без однієї ноги. Ніл Хасевич народився нині Рівненська область, а тоді була Волинська губернія в 1905 році, мав дуже великий талант до малювання. І ось одного разу з матір'ю він потрапив під поїзд, матір загинула, а він позбавився ноги. Але залізнична компанія виплатила йому настільки солідну компенсацію, що він зміг вивчитися у Варшавській академії мистецтв і здобути відповідний фах, хоча він і без того був талановитим. Ось, наприклад, у 31-му, 32 роках відбуваються його персональні виставки у Львові, в Празі і в Берліні. У 32-му році, 33-му в Чикаго і в Лос-Анджелесі. Загалом вже з 31 по 44 рік відбулося 35 виставок Ніла Хасевича. Були в нього малюнки, а особливо він надавав перевагу дереворитам, ми б так сказали, або гравюрам. Його побратими пропонували, щоб він, маючи такий великий талант, поїхав за кордон, вивезти його за кордон, щоб він там жив і працював. Він відмовився. І ось у тих криївках він випускав листівки, друкував їх, малював малюнки різноманітної тематики, які також були ідеологічною зброєю, а також малював бофони. Що таке бофони? Для того, щоб, як то кажуть, брати у населення необхідне для існування Української повстанської армії, повстанці залишали людям своєрідні, ну не грошові знаки, а своєрідні папери, які називалися на бойовий фонд. Тобто, коли Українська соборна держава колись би прийшла на землю України, то люди за допомогою цих паперів, бофонів, могли б отримати потім колись компенсацію. Ось це, наприклад, бофон у 300 карбованців, бачите, за соборну українську державу. Це бофон у 500 карбованців, намальований Нілом Хасевичем. Це бофон на 1000 карбованців.
Ну, і, звичайно, іншу продукцію, листівки, газети, журнали. Усе це друкувалося у підпільних друкарнях Української повстанської армії, і Ніл Хасевич до цього долучався, ну, якнайпильніше, якнайактивніше. Він писав: «Я не можу битися зброєю, але б'юся різцем і долотом. Я, каліка, б'юся в той час, коли багато сильних і здорових людей у світі навіть не вірять, що така боротьба можлива. Я хочу, щоб світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються», писав він за рік до своєї загибелі у 52-му році. У 1951 році, коли відбувалася Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку, її делегати, а серед них були радянські люди, побачили чудово видані кілька альбомів і книжок із малюнками Ніла Хасевича. Один із видань звався «Екслібриси у бункерах УПА». Це розлютило кадебістів, тому вони з особливою пильністю почали вистежувати і таки вистежили Ніла Хасевича, тому що і зрадництво мало тоді місце. Оточили його криївку, де він був зі своїми двома охоронцями, друзями, соратниками. Кинули гранату для того, щоб попередити повстанців. Звичайно, здаватися ніхто не збирався, всі вони застрелилися. Ось так, на місці, де загинув Ніл Хасевич, встановлено пам'ятний знак, де збиралися, збираються колишні вояки УПА, ну а надалі ті, хто шанує український саможертовний повстанський рух. У його місті, можна сказати, ну, не рідному, тому що він народився в селі на Рівненщині, встановлено ось такий скромний пам'ятник. Ніл Хасевич, художник, вояка Української повстанської армії, 1905-1952 рік. І рівно через рік, 5 березня 53 року, помирає, слава Богу, генералісимус Сталін. Ну, якось так трапилося, що в один день із Шухевичем він помер із різницею у 3 роки. Слава Богу, допомогли йому в цього його ж поплічники або соратники, як казали тоді більшовики. 1990 рік в Україні відбуваються перші демократичні вибори на багатопартійній основі. Це була неабияка дивина, адже 90-й рік ще був Радянський Союз. Було тоді створено 450 округів. 450 виборчих округів є і сьогодні в Україні. Тобто має бути у Верховній Раді 450 депутатів. Насправді їх стільки не є, тому що частина території України окупована, і там вибори провести було не можна. Ну, а частина депутатів самі відмовилися від депутатських мандатів. Зокрема, зі «Слуг народу», ну, це вже про сьогоднішній день. Тоді було 3 тисячі кандидатів у депутати, обрали 450, більшість віддала Народна маса комуністам, так звана група 239, невелика, але більшість. Але в тій меншості, яка називалася Народною Радою, уже заправляв Народний рух на чолі з В'ячеславом Чорноволом. І саме ця Верховна Рада в 91-му році таки проголосувала за акт проголошення незалежності України 24 серпня. 2006 рік міська рада створює адміністрацію парку. Кагарлицький парк, пам'ятка садово-паркової культури 19 століття, це ми знаємо, перебуває під охороною держави. Так от, щоб та охорона була надійніша і пильніша, і було в 2006 році створено адміністрацію парку пам'ятки. Діє вона і сьогодні, є там керівник, є відповідна техніка для догляду за таким великим масивом зелених насаджень і, звісно ж, є робітники. У 2008 році створюється комітет при Кагарлицькій міській раді, ну, скоріше можна сказати, комісія по перейменуванню вулиць. 2008 рік. Ющенко намагається українцям втовкмачити ідею необхідності власної ідентифікації і відмови від усього московського. Але люди наші тримаються за Леніна, Свердлова, Дзержинського, Калініна і так далі. Тоді ця комісія великого успіху у своїй роботі, прямо скажемо, не мала. Повернулися до цього питання аж після Революції Гідності у 2015 році, коли Верховна Рада випустила зі своїх стін, як то кажуть, спеціальний закон про декомунізацію. 2014 рік, 1 березня. Совет Федерації Російської Федерації ухвалює рішення про застосування військової сили війська російського на території України. Що це був за час? Зелені чоловічки вже зайшли в Крим. Уже відбувся так званий референдум, де під дулами автоматів депутати проголосували нібито за приєднання Криму до Російської Федерації. Ну що ж, так воно і відбулося. Ось тут гоблін, як на нього кажуть, Аксьонов, його поплічник Константінов, Путін підписують оце доленосне, скажімо так, а насправді ганебне рішення для Криму про його приєднання до Росії. А на цій карті світу ми бачимо, які країни згодилися з цим. Вони зафарбовані червоним. Звичайно, Росія, в Африці дві країни – Зімбабве і Судан. У Південній Америці також дві країни – Болівія і Венесуела. Венесуелу і сьогодні дружить товариш Путін. Ну, власне кажучи, ще там дві дрібні країни на Близькому Сході. Решта країни зеленим чи темно-зеленим забарвленням, вони або утрималися, або ж проголосували проти такої пропозиції про приєднання Криму до Російської Федерації. Як би там не було, ми сподіваємося, що Крим стане українським. Але боротьба буде, звичайно, ще немала. Згадаємо також, що цими березневими днями у 23-му році від рашистських обстрілів і влучань було пошкоджено 420 багатоповерхівок. Притому загинули 170 людей, киян, 500 були поранені. Ну, на той час ми ще не мали такої відносно потужної протиповітряної оборони, яку маємо сьогодні, коли є кілька систем «Петріот». Тоді ми в такій кількості не мали. І так от страждала наша столиця від обстрілів. Втім, не тільки столиця, звичайно, я просто привела приклад саме стольного нашого граду. Фортеця Бахмут, так тоді називали це місто. По 15-20 атак щодня відбивали в Бахмуті наші мужні захисники. Ну, сьогодні деякі військові експерти навіть мають таку думку, чи настільки варто було обстоювати те місто, тому що, перемилюючи живу силу противника, ми втрачали і своїх захисників. А кожен загиблий українець – це втрата для України. НАБУ, Національне агентство боротьби з корупцією, для нього обирають нового очільника Семена Кривоноса. Не генерала Сергія Кривоноса, який сьогодні коментує воєнну позицію на фронтах, а саме Семена Кривоноса, за яким тягнувся довгий шлейф корупційних скандалів і фіксація того, що живе він не за своїми статками. Виходить так, що такі агентства, які покликані боротися із корупцією, насправді будуть боротися із опонентами, з опозицією та невгодними. І це у нашій демократичній країні, точніше в країні, яку ми хочемо, щоб вона була демократичною. Ідея влади виникає саме цими березневими днями у 23-му році, щоб депутатів, народних депутатів, які рушають у відрядження десь за кордон, супроводжували працівники СБУ, а там на місці або посол, або хтось із посольства чи консульства на місці. Як це схоже на радянські традиції, коли в кожній туристичній групі, яка рушала навіть у соціалістичні країни з Радянського Союзу, неодмінно були один-два чоловіки, непримітні, сірі, які були кадебістами і слідкували за тим, як ведуть себе радянські туристи на чужій землі. Радянська ідеологія то, звичайно, понад усе.
Якщо хоч одна людина є рабом, то всі інші не можуть бути вільними. Це сказав Джон Кеннеді, коли у 63-му році відвідав Берлін, який радянська система разом із НДР обнесла колючою стіною, а потім бетонною стіною. Ота славнозвісна Берлінська стіна. Ну що ж, цей вираз 35-го президента Сполучених Штатів ми і сьогодні можемо взяти на озброєння. Коли хоч одна людина є рабом, всі інші не можуть бути вільними. Це, власне кажучи, правило і вільного світу. І на цьому ми будемо завершувати нашу передачу «Годинник епох».